Якийсь час, напевно, на протязі певного значного періоду, справді, я б сказав би, що лише технології були визначальним фактором впливу на розвиток української журналістики. А от десь сьогодні, в останні роки, ми бачимо, як повертається оцей вплив політики на розвиток нашої журналістики. Що я маю на увазі? Ну, влада, по суті, знищила як клас такий вид медіа, як друковані медіа. Укрпошта вбила доставку, і це вбило друковані медіа. І що б ми там не говорили про мультимедійність, конвергентність, все-таки газети, журнали – це окремий, окремий вид журналістики. І це надзвичайно серйозна проблема для нашого ринку, я вважаю. З війною у нас з'явився телемарафон, і марафон не зникає. І ми розуміємо, що це теж серйозна, серйозна, пресерйозна проблема. Ну, тут я притримуюсь особисто тієї думки, коли це постає, знаєте, питання бути чи не бути, штучний інтелект, чи він не вб'є журналістику, не замінить журналістів. Я тут притримуюсь все ж таки тієї точки зору, що штучний інтелект, ну, залежить від того, в чиїх він руках. Штучний інтелект в руках совка – це совок. Штучний інтелект в руках сучасної, адекватної людини, модернової – це абсолютно, абсолютно класні, потрібні речі. Я, до речі, от пригадалось мені зараз, як можна штучний інтелект, як приклад, використовувати. Я точно вже не пам'ятаю, здається, це черкаські журналісти робили матеріал про таких специфічних людей, як тарологи, як вони заробляють на своє життя, і як вони використали штучний інтелект, на мій погляд. Дуже, дуже доречно. Це той випадок, коли штучний інтелект в руках сучасних людей працює на благо. Вони згенерували портрет людини, нібито військовослужбовця, і звернулися до кількох тарологів цих, значить, по долю розкидати, і він, за легендою, ця людина, він зник десь, його родина шукає, не може знайти. І Абсолютно різні двоє чи троє цих тарологів розказали дуже такі цікаві історії, що він зник, він пропав, його, значить, він десь в дуже небезпечному місці зараз. Інший розказав, що з ним все в порядку, там вони взяли за це грубі гроші, але, ну, от це той випадок, коли важко уявити ситуацію, що використана фотографія реального військовослужбовця, тоді це було би, ну, просто поза всякими стандартами журналістики і етичними якимись нормами. А в цьому випадку штучний інтелект, я вважаю, допоміг показати цю гнилу сутність цих людей, які заробляють на чужому горі. Як би ми це не називали, як би ми не вважали чи не вважали це видом журналістики, це явище, потужне явище, воно існує, воно впливає на наше з вами життя. І, власне, мало що зміниться від того, будемо ми його називати видом журналістики чи не будемо. Власне, блогерство існуватиме, розвиватиметься, стрімко, думаю, розвиватиметься. Має бути чесна конкуренція на ринку, якщо медіа дотримуються журналістських стандартів, нормальні медіа, то блогери так само мали би їх дотримуватися. Інша справа наші побажання, ну, чи вони доходять до них, чи вони впливають на їхню діяльність. Власне, багато блогерів і стають популярними саме тому, що цих журналістських стандартів там ніхто не дотримується.